Всім привіт! З вами Rostislav_Agro, компанія Агрікольтех. Завантажили нашим клієнтам ось таких два культиватора Вепер 3.8, Вепер 3.6. Виконаний він ось на таких стійках Белота, квадрат 25 на 25. Позаду ось такий каточок планчатий. За каточком стоїть ось така вирівнююча планка. Для замовлення звертайтесь за номером телефону або в особисті повідомлення. Всім гарного дня!
Сьогодні зранку приїхала машина, розвантажили, замовили в компанії Агрікольтех Ростислав. Дуже порядна людина, ціна адекватна. Поставили в срок. Все дуже гарно зроблено. Покраска, стійка Белота. Так що кому треба, звертайтесь. Компанія Агрікольтех. Біла Церква.